Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про результати переговорів росіян з американцями в Туреччині. 6 годин сиділи, міскували, обіцяли не говорити про Україну. Чи вдалося 6 годин переливати і не згадати Україну? Давайте проаналізуємо. Плюс заява Ердогана, який готовий ввести свої війська в Україну для того, щоб боронити мир по лінії зіткнення. Ну і далі ми бачимо історію про те, що Трамп не хотів бачити Зеленського. Але є чарівний друг, якому Зеленський завжди може набрати і попросити, щоб така зустріч відбулася. Правда, для цього треба посидіти трошки в Ірландії. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим знати усі оперативні новини, оперативну аналітику щодо переговорів, які зараз відбуваються. Тому підписуйтесь. І друге, я вас дуже попрошу зробити донат для Чорного лісу. Це наші розвідники, вони працюють на дронах, аеророзвідка, і для них треба купити 4 буси, 4 спеціальних буси, якими вони будуть їздити для того, щоб виконувати бойові завдання. Найдорожче дрони вони купили, а буси ні. Ми збираємо 2 мільйони на 4 автівки, щоб вони були в гарному стані і щоб хлопці менше займалися ремонтами, а більше роботою по знищенню ворогів. 100, 200, 500 гривень – просто ідеальна історія, яку ми зараз могли з вами запустити. Росіяни в Стамбулі зустрічалися з американцями. Це черговий візит після Саудівської Аравії. Бачимо, що комунікація продовжується. Марко Рубіо казав, ображався, до речі, на своєму місцевому американському телебаченні, мовляв, ой, а що ж ви нас так постійно критикуєте, що ми Україну не включаємо. Трамп і Зеленського набирав після телефонної розмови з Путіним. І Рубіо, і Ді Венс, і навіть Келлог зустрічалися із Зеленським, Сибігою. Рубіо каже, я теж дзвоню Сибізі. Каже, чого ж ви ображаєте, що вас не включили в переговори? Включили, ми вам дзвонимо, пишемо, інколи навіть ставимо лайки і вогники. Ну, це дуже приємно і класно, але є один маленький нюанс. Реальних перемовин з нами не ведуть. Більше того, Зеленський, який завтра летить на зустріч до Трампа підписувати угоду на 500 мільярдів, який мої інсайдери підтверджують, буде таємна частина, і там, де реальні доходи і дивіденди будуть прописані. Ну от Зеленський боїться публічно це показувати зараз. Ну от. Трамп сказав, я не хочу з Зеленським бачитись. І взагалі переслали листівочку, типу, краще не приїзди. Зеленський набрав Макрона, Макрон набрав Трампа, і Трамп сказав, приїжджайте. Ну, оскільки це все вимагало часу, Зеленський прилетів в Ірландію. Ну, а що робити? Вилетіли в дорозі, зрозуміли, вирішили погостувати в Ірландії. Єдине, що лідер Ірландії, прем'єр-міністр місцевий, мав трошки інші плани, їх довелося міняти дуже швидко все, перелаштовувати, перегравати. Ну, загостюємо зараз в Ірландії, маленький Гіннес і далі на Штати.
Тому бачимо, що Трамп, навіть отримуючи угоду про рідкоземельні метали, майбутні порти, газ і нафту, все рівно не хоче бачити Зеленського. В цьому є певне прагматичне розуміння. Проблема не у всій країні, а в відносинах цих двох чоловіків. Я вам говорив багато разів, нам би варто змінити переговорну лінію. Тому що коли ми фіксуємося і хочемо полагодити їхні відносини, які для Трампа були і загрожували імпічментом, може і не вийде. Тому, можливо, хай прем'єр-міністр представляє, можливо, спікер, можливо, ще якась історія. Одним словом, над цим можна попрацювати. Але просто продавлювати Трампа ми хочемо і все, ну, теж, можливо, не найкраща історія. Бачимо, що Трамп заведений на якісь свої світоглядні речі і точно мінятись не збирається. Ну, але повертаючись до розмов росіян з американцями в Стамбулі, бачимо, що домовились повернути генеральні консульства в Сан-Франциско і Єкатеринбург, обмінятися взаємно агреманами для послів, збільшити кількість працівників в обох інституціях, в обох країнах. Ну і найголовніше для росіян, їм повертають їхню дипломатичну власність. Росіяни заскучали за своєю нерухомістю в Вашингтоні, тому що в них там було дуже багато різного майна, ще ті завгоспи. От, і, власне, їх зараз туди повертають, і вони зможуть туди ну, зайти і запустити всі процеси. Знову ж таки, які процеси? Шпигування. Шпигування, збір даних і відправка на Росію. Ну, але росіяни цього дуже довго чекали, і в Стамбулі дійсно не говорили про Україну, але говорили дуже багато про взаємні відносини і їх суперкласне прагматичне відновлення, що насправді повинно, ну, бити в набат Україна, тому що, ну, ворога обіймають, скоро так дійде і до зняття санкцій. Ердоган каже, що готовий вводити свої війська. Україна поки що такий сценарій не розглядала. Зеленський поки що поговорив тільки з Ердоганом про те, що він може зняти, ну, чи не зняти, запустити його в відбудову. Ви знаєте, що деякі наші забудовники люблять і чиновники з політиками запускати турки, вони роблять роботу, а потім відкати вам дають в Туреччині. Хочете готелями, хочете домами, хочете квартирами, хочете просто вам телевізійну студію збудують або збудують, наприклад, ну, студію для зйомок фільмів, там 5D анімація буде, все, що хочете. Тому про це говорили, про війська не говорили. Ердоган каже, ми можемо ввести, всі знають, що Туреччина – друга найбільша армія в НАТО після Штатів. Ми знаємо, що вони намагаються домовлятися і з нами, і з росіянами. Ну, але всі кажуть, що остаточного рішення воно буде залежати від конкретних мирних перемовин, не тільки Туреччина, Росія і Україна, але й в цілому Америка, Франція, яким чином це буде відбуватися. Але турки кажуть, що готові запускати свої війська для того, щоб, ну, скажімо, стояти на лінії розмежування. Ердогану це потрібно, в тому числі з політичної точки зору, для того, щоб показати свій вплив, що вплив цей не згасає, що він грає певну роль. Бо з появою Трампа дійсно ситуація кардинально змінилася, і всі ті переговорні формати, які були до цього, просто перестали бути актуальними. Ну і, власне, Ердоган переживає, що теж може морально застаріти. Франція з осені обговорює з Україною розробку українських копалин для своєї оборонки. Про це сказав Себастьян Лекорню, Франс Інфо. От, каже, що Україна, крім Трампа, пропонувала ще багатьом іншим країнам. Вони зацікавлені, готові співпрацювати для оборонки. Взагалі це їм підходить і дуже-дуже треба. От, ну, каже, типу, давайте вступати з дискусією з українцями. І Макрон теж дав таку задачу. Тому вони готові. Зараз ми їдемо підписувати з Трампом. Питання одне, чи суперечить, чи не суперечить, якщо ми таких угод можемо підписати кілька, якщо ми підпишемо її не тільки з американцями. Не знаю, тому що велика кількість конкретики захована за таємними листами. Ми фіналку поки що не отримали і не бачили. Підводячи короткий підсумок, росіяни з американцями домовлялись про себе, обмін дипломатичними, ну, скажімо так, компліментами, спроба налагодити старі відносини, які побились. Для нас це загроза, тому що їхня співпраця може поглиблюватися, в тому числі і Арктика, і Антарктида, і все, все, де вони тільки хочуть. Ну, от, не просто так возять цього уродженця так званого Києва Кирила Дмитрієва, тому що Путін намагається напарювати свої ресурси, і алюміній, і рідкоземи, і багато чого іншого. Причому, що вже в російських пабліках теж почали кричати, а що ж це Путін, який типу всім розказує, що він війну виграв, так біжить і вже несе ресурси, тільки щоб Україна нічого не дала, тільки Україна не зблизилася, але ж типу Путін дає занадто багато, кажуть росіяни. Ну от, і вже теж почались певні там вибухи в Телеграмі. Зрозуміло, що це не мільйони людей на вулицях, але тим не менше бачимо, що негатив є. Я не буду нагнітати, як деякі мої колеги, що негатив зростає і скоро вибухне. Ми цього не бачимо. Але тим не менше, не просто так даються йому ці рішення. Тому Путін зараз Намагається все-таки за любу ціну, він, до речі, виступав сьогодні, він сказав, і ціною спецслужб, і ціною дипломатії не зірвати перемовини із Трампом. Для нього це, і, до речі, це писала західна преса велика, що для Путіна найкращий момент взагалі за всі 3 роки війни. Кращих моментів Путіна переговірних і політичних ще не було. І зрозуміло, що Путін, коли сьогодні виступав, казав, що всіляко максимально все треба зберегти комунікацію з Трампом. Він каже, що вона для нього дуже обнадійлива, в нього дуже великі розрахунки на неї, і він хоче, зрозуміло, що на цьому всьому поживитись. Ну, знову ж, наша задача зробити так, щоб поживитись в нього нічим не вийшло, а Україна стала йому поперек горла. Така наша стратегія, і ми точно до неї будемо рухатись. Скажіть, будь ласка, чи правильно зробив Зеленський, щоб дзвонив Макрону, щоб той передомовився, чи варто було б не їхати? Взагалі, не хочете бачити – окей. Чи правильно, що все-таки настоює на своєму і їде? Напишіть свою персональну думку в коментарях. Раз. Друге, напишіть, будь ласка, як ви ставитесь до турецьких миротворців в Україні. Вони дійсно будуть нейтральними чи будуть проросійськими? Або навпаки, у турків свій інтерес. Напишіть в коментарях, зробіть донат для Чорного лісу. Ми збираємо 2 мільйони гривень, великий збір, тому, будь ласка, включіться. Після нього ми теж зробимо паузу, але перед цим теж була пауза, тому давайте в 2 мільйони. Цифра велика, але одразу 4 буси. Зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.